Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні буде відео про одне. Сьогодні відео огляд на оцей набір спиць, який я замовила з Тему. Я в попередніх відео говорила, що мені йде набор спиць. Дівчатка, дивлюся, роблять огляди, показують свої набори, тому вирішила, чому не показати і мені. Розкажу, покажу все. Я попередньо, кульочок знімаю, я попередньо дивилася, відкривала набір, дивилася, що там всередині, але нічого не займала. Думаю, буду вдома, зніматиму на відео і розповім. Я ще хриплю, <laughs> я вже, мабуть, вам надоїла, але факт є факт. Тому вибачаюсь, говоритиму так, як говорю. Так, прийшло в такому кошельочку. І я не знаю, чи вам видно, чи ні, отут п'ятно, наче чи клеєм замазане. І отут, ну тобто, як оце, наприклад, дарувати на подарунок, да? Зараз через камеру подивлюся. <clears throat> Вам видно, бачите, ось п'ятно таке, як в клею. І отут полосочка, не знаю, чи вам цю полосочку я не можу побачити, але п'ятно вам видно. Це прийшло воно таке, це набор вже з п'ятном, з отаким. <clears throat> Хоча кошельок об'ємний, гарний. Ну, зараз зрівняю. Ось у мене той кошельок, який я заказувала на Джумові. Це в мене Джума коли замовляла. І з Джума прийшов отакі спиці, ні разу не користувалась, але однієї спиці тут нема. Бачите? 5,5 немає, просто не поклали мені спиці. Якось я така була дуже <laughs> розстроєна. Ну, ще не в'язала. Може, я спробую, ну такий для зразка трішечки, та майже одинакові. Так, такий кошельок у мене синенький. Відкриваємо, і ми бачимо отакі спиці. Сюди в набір що входить? У набір входить <clears throat> з обох сторін спиці. Всередині кошельочка нема ніякого, але все інше у окремому такому чохлі. Спиці розташовані таким чином, починаючи з тройки, далі у нас іде 3,25, 3,5, далі у нас іде 3,75, 4, 4,5, потім 5, 5,5, а тут починається просто 6, зараз 6, 7, 8, 9 і десяточка. Так, беремо Спиці гарні, гостренькі. Спиці гостренькі. Зараз з вами будемо їх і оглядати. Не відкривала нічого, сама не дивилася. Прийшли мені, до речі, заплатила за них 270 чи 5, чи щось отаке гривнів. Точно не пам'ятаю. Тому що, ну, хто замовляє за тему, там знає. Там, якщо товар довго лежить в корзині, ви на нього інколи поглядаєте, вам іде скидка. От я взяла по скидки. Тут 4, як їх називається, стопора чи як. 2 ключика, 2, не пам'ятаю, як називається, переці. Боже, як, дівчатка, забула. Ну, в общем, оці переходники, <laughs> не знаю. І на що це? Це, мабуть, закручувати, щоб руки не сковзали. Це я так думаю. Напишіть, будь ласка, на що вони кладуть отаку резиночку. У нас шнури, кабеля, шнури. Ну, дивіться, вони класні. Два. А вони всі різні. Зараз ми, до речі, поміряємо, які вони по довжині. Де тут мої моднячі рулетки? Так, самий менший. Де в нас самий менший? Самий менший, мабуть, оцей. Міряємо від нуля. Самий менший у нас десяточка. Самий менший це десь 10 сантиметрів. Далі у нас іде, який тут другий по розміру. <clears throat> Далі у нас іде 60 сантиметрів. Не пригай. Так, далі у нас іде шнурочок, кабельочок, шнурочок. Так, 80, і це повинен остальний бути 100, я так розумію. Тобто 4 кабеля в цьому наборі. Дивимося. Так, 100. І цей 100 сантиметрів. До речі, ця рулетка також з тему. 4 кабеля в цьому наборі. Давайте зробимо просто якийсь на один меншенький почепимо, подивимося, як він покаже себе у роботі. Стакани, дівчатки, тут не движуться. Стакани стоять на місці. Ключик. Ключик такий самий, як в Drops. Я не знаю, мабуть, ж в інших спицях. У мене просто за таких з'ємних тільки Drops є, то я знаю. Drops, до речі, я не люблю. Зав'язуються так. Ключиком зажимаються.
Якщо до цих спиць, то тут мені все подобається. Спиці гострі. В'язати, мабуть, буде класно. Тросики, стакан не движеться. Тут стакани стоять на місці. Я знаю, що дівчата показували, у них стакани ну, крутились, тут стакани не крутяться. Але я надіюся, що удобно, зручно. Єдине, що я скажу, коли буду в'язати, чи не відкручується отут оце, от спиці кабельки оці. Тому що коли в'яжеш дропс, то серед в'язання тут хабесь, і такий сюрприз, открутилася оця фігнюшка. І буває таке, що ти не бачиш, коли вона вже дергається, і спиці злітають. То тут будемо дивитися, як вона себе буде вести. Так, давайте ще з оцими, боже, я забулася, це знімаю вам відео, забула, як вони називаються. Оці переходники. <laughs> Я не знаю, дівчатка, забула, як вони називаються. <clears throat> Також закручуються, підходять. О, стоять хорошо. Можна взяти своє в'язання на додатковий тросик, цими кабельками прикрутити, боже, забулася. І буде гарно. Але це те, що касається, стосується спиць оцих до п'ятірки. От я вам хочу продемонструвати восьмірочку. Вісьмірочку. 8. Як моя рідна мова, господи. Отут уже в мене йдуть цікавенькі думки. Зараз я вам їх озвучу, що мене смущає в оцих спицях. До речі, в кого є такі спиці, будь ласка, мені напишіть, я хочу поділитися або поділитися з усіма. От дивіться, що тут мені кінчики тоненькі, дуже класно. Ви будете захвачувати кінчиками петлі, будете пров'язувати, далі спиця йде вісьмірка. Так. Але далі вона йде знову на тоненький тросик. Як там петлі будуть? Ну, не знаю. У вас виходить кінчик тоненький, спиця сама тонесенька, то це коротенька. До речі, в руках, ну, я не знаю, може, буде зручно держати, хто як держить, я не знаю. Але далі, коли буде петля, просуватися тросик тоненький. Під час в'язання петля може стягтися, зужитися, все може бути. І коли вона дойде до слідуючого колу, щоб знову з нею в'язати, чи воно отут буде легко натягатися, чи треба буде завжди ту петлю отак дьоргати, щоб натягти на оцю петлю, на оцю спицю петлі. От мені оце щось воно саме дужче, не знаю. Може, я просто мало в'яжу великими спицями, і в мене немає такого, знаєте, розуміння, як вони, процес в'язання. Я саме більше, чим в'язала, це я в'язала, мабуть, 6,5. Це в мене самі більші спиці, які були в роботі. Для мене, ну, я не знаю, що можна зв'язати такими спицями. Паутинку я в'язала, я ж кажу, 6,5.
Оце мене саме дужче чогось смуща. Так, наче хороші. Виглядають естетично, цокають дівчатка. Написано було, що це залізо, але отут, понятне діло, нічого не зрозуміло. Етикетка, все, ну, нічого не зрозуміло, що тут вони пишуть. Ціна їхня на сайту від 680 гривень до 800. Ціна різна. Коли ви ходите, дивитеся, там можна знайти любі ціни. Але ж просто я кажу, що в мене випала дисконтна картка, так як в тему хто замовляв, вони знають, про що це йде мова. І вони мені дали його за 270 гривень. А якщо, до речі, вам дають 274 чи щось таке, а якщо вам дають дисконтну картку, буває таке, що ще на одне не зняли, а на інше дали, то я вмудряюся брати два товари ще по великій знижці. Оце цей випадок, коли я брала собі костюм по великій знижці у цьому замовленні. Ну, я не буду вам показувати, це зовсім не та тема для відео. І вийшло у мене оці такий набор спиць. Боже, я забула, як оці називаються. Зовсім висиха. <laughs> Так що такий мій огляд. Не знаю, чи залишу собі, що ще заховала, у мене ще ж одні спиці. Дівчатка, не знаю, чи залишу собі, чи буде на подарунок комусь. Я ще не вирішила, тому що одне діло подивитися, вам показати, інше діло, чи приросте в мене до них душа. А це для мене також дуже важливо. Є такі спиці, які я купляю, але в'язати я ними не можу. Ну, чогось не моє воно. Оце той випадок. Красота, да. Якість, ну, я думаю, да. Оце, ця сторона точно така, що оця, що вона завжди буде в ходу і завжди будемо неї в'язати. А от що далі, я не знаю. О, не те зробила. Так що, дівчатка, таке моє було маленьке, ну, як огляд маленьких спиць. Покидала я ще собі в корзину ті зелені, які всі дівчатка беруть, але ціна на них зараз дуже кусається. Вони у мене висять і по 900, і по 1000 з хвостиком. За таку ціну я брати не буду. Якщо в мене тільки десь вискочить якась на них акція недорога, тоді я їх візьму також собі, тому що, бачу, дівчата огляд роблять, то дуже їм подобаються ті зелені спиці, ну, тобто в зеленому чохлі. Це синій чохол, а то в зеленому чохлі. А цей у мене вже є. Ще один <clears throat> наборчик, аби було час. <laughs> Так що то таке. Куплю ще якийсь набір, обов'язково поділюся, покажу. Ну, ці візьму, так, візьму, спробую, подивлюся, як вони в'яжуть і чи воно моє. Тому що я можу його і подарувати, я така Жіночка непредсказуема. Можу дарити, можу залишити собі. Якось як душа ляже. Все, дякую, що були зі мною цей коротенький час, подивилися мою таку покупочку. До речі, люблю я дивитися огляди спиць, дивлюсь, надихаюся, що дівчатка замовляють. Інколи мені теж треба. <laughs> Це той випадок, що мені треба. Ще в мене йдуть, <laughs> я, мабуть, хвора на тему стала. Але в мене там була книжка по в'язанню з візерунками також за смішну ціну. Ну, чого не взяти? Іде. Тільки прийде, обов'язково покажу. Все, дякую вам. Люблю, що були зі мною, що заходите до мене в гості. А ми, як завжди, з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.